Honey Badger, медоїд. Вам для загального відома, медоїд – це така маленька пухнаста тваринка, яка має претензію до всіх, хто більше неї за розміром. Для неї взагалі світ поділяється на тих, хто її їжа, і тих, кого вона ще не наздогнала. А доганяє вона пішки, тому що бігати це не для поважних осіб. Якщо на шляху маленького пухнастого медоїда лежить лев, то це проблеми лева. Медоїд пройде там, де він планував пройти, навіть якщо для цього доведеться проїсти крізь когось дирку. Якщо серйозно, Honey Badger – це досить цікава фірма, мені подобаються їх дизайни, здебільшого, здеменшого є питаннячка, але то не суть важливо. Сьогодні в нас на огляді Honey Badger Flipper D2. Дуже-дуже кльовий, дуже класно зроблений, органічний міський ніж. Так, почнемо з накладок. Пластикові накладки мають рифленість, мають рельєф у вигляді сот, що досить органічно в межах концепції. Також у нас на лицьовій стороні є логотип Honey Badger, маленький медоїдик тут намальований. Є величезний темлячний отвір, щоб продіти туди темляк, якщо ви його потребуєте. З зворотнього боку є кліпса, яку також можна переставити сюди, якщо вам це потрібно, якщо ви, наприклад, лівша. На кліпсі також зображений малесенький медоїд, щоб коли воно у вас висить на кишені, його було видно. Дрібничка, а приємно. До речі, медоїди тут усюди. Він на кліпсі, він на лицьовій стороні, він на клинку намальований, він є усюди. І я коли робив перший дубль цього огляду, я подумав, що щось їх занадто багато. Але в принципі це не бісить. Я б це не помітив, якби спеціально на це не звертав увагу. Це по-перше. По-друге, ви їх трьох ніколи одночасно і не будете бачити. Тому що коли ви тримаєте його в руці, ви бачите лише цього. Коли він лежить у вас на столику EDC, ви бачите лише цього і цього. Коли він у вас висить на кишені, ви бачите лише цього. Тобто, в принципі, це досить органічно. Сама кліпса середньої жорсткості, тобто вона умовно дебела, вона достатньо дебела, щоб він у вас не випадав, але при цьому вона м'яка, у вас буде можливість його запхати за якусь товсту тканину, наприклад, за маляху зачепити. Не знаю навіщо, але люди дивні. Що маємо тут? Відкривається за рахунок прапорця, завдяки. Відкривається завдяки прапорцю. Відкривається через отвір. Відкривається двома руками. І я бачив, що деякі люди вміють робити ним spider flip, коли таким щелбаном відкривається. Але в мене пальці з дупи, я так не вмію. Але знаю, що так можливо. Ні, не буду пробувати. Ножі обираються руками. В руці він тримається дуже-дуже органічно. В мене лапа досить велика, і для мене він, мабуть, малуватий, але він для мене малуватий, якщо робити ним якесь ремесло. Як на EDC, все ж таки, чим менше ніж, тим краще. Для кращого утримання у нього є ось ці соти, які достатньо цупкі. Він сам по собі досить гладенький, тобто його тримати приємно, я думаю, навіть дитячою рукою. Купляйте дітям ножі.
Але при цьому, коли даєш навантаження, коли спираєшся в нього, воно відчувається і воно цупке. Тобто в даному випадку прям все задовольняє. Також для утримання є насічки на фреймі, є насічки на прапорці, і є насічки ось тут. Вони частково знаходяться на руків'ї, частково знаходяться на клинку. Таким чином, коли його хапаєш, ти його прям повністю відчуваєш. І ти можеш контролювати так, як воно мусить бути. Сам ніж на підшипниках. І він вистрілює просто в задоволення. Окрема офісна іграшка. Як міський аксесуар, просто супер. Але при цьому це повноцінний робочий ніж. Він різучий, в нього органічна форма леза. Тобто, якщо вам треба робити щось дрібне, десь там щось підколупнути, ви перехопилися, пальця собі відтопирили і контролюєте саме вістря, щоб підлізти туди, куди вам треба. Якщо вам треба якусь більш жорстку роботу, ви схопили повноцінно, ви вставили його і провели там, де вам треба. І він малесенький, він на кишені не заважає, він на EDC не заважає, і при цьому його можна продути. Я взагалі-то фанат простих конструкцій, я фанат простих органічних форм, і його можна продути, його можна промити під краном, і він у вас не буде там нічого забиватися. Тобто, якщо ви по роботі, наприклад, я знаю, ріжете тортики, ви тортики ріжете, у вас туди потрапив крем, вам не треба його розбирати, ви під кран підсунули, промили все, чистенький ніж, поїхали далі. З того, що дрібничка приємно, замок достатньо м'якенький. Я полюбляю, коли якість, надійність, дебела, але ми кажемо про міський EDC-шник. Ми кажемо про штуку, яка мусить бути комфортною. Мій основний ніж — це ESEE Avispa, і там фрейм просто, ну, боляче це робити. Я з часом звик, але якщо я якщо я даю комусь свій ніж, то вони його ось так розкладеним повертають і типу, на, збери мені назад, я не можу. Там треба прям скіл, навичка і нелюбов до себе. Тут доволі м'якенький фрейм, і мало того, що він м'якенький, ось тут зроблений великий виріз, який одразу спрямовує палець туди, куди треба. Є насічки, щоб легше було зачепитися. І в цілому задоволення ним гратися. Задоволення. Я розумію, що ніж зроблений не як спінер, не можна його розцінювати як спінер, але це важливо. Це питання щоденного використання, це питання тих малесеньких дрібничок задоволення, які мусять бути. Загалом, от загальний висновок по ньому, дуже якісно зроблено. І в цілому, і в деталях. Все злагоджене. Всюди знята фаска, все гладеньке, ніде палець не зачіпається. Цей отвір повністю всередині і зовні гладенький, тут все гладеньке. Приємно його тримати в руках. Це відчувається як дорога, якісно зроблена річ, слеш аксесуар, якою можна користуватися, ну, все життя. Тут немає чому ламатися. Так, підшипники, так, потребує обслуговування, але все потребує обслуговування. Ножем задоволений.